Все, що ми отримуємо для як місто Чернігів, да, юридично від благодійних організацій чи як гуманітарну допомогу, ми дякуємо, звичайно, всім, але ми намагаємося максимально прозоро це розподілити, щоб потім не було питань. Бо зараз є багато запитів, і Верховна Рада створена ТСК по розслідуванню гуманітарної допомоги. І ми бачимо по Україні багато прикладів, коли у громади є багато запитань до непрозорості, саме непрозорості. Я хочу наголосити, що коли місто Чернігів роздавало отриману державну допомогу гуманітарну, там 120 тисяч, здається, одиниць ми роздали. У нас є 5 тисяч аркушів з прізвищем, ім'я по батькові, контактами людини, яка розписалася, що вона це отримала. По кожній одиниці цієї продукції ми можемо відзвітуватися за кожну одиницю наданої цієї допомоги, хоч будь-якому органу. Так само зараз ми приймаємо рішення, там вони невеличкі по сумам, але сам факт, що їх не просто там роздали і невідомо кому, а є рішення виконкому, це все публічно, прозоро і зрозуміло. Так само генератори, які ми отримуємо, і все інше. Тому що ми розуміємо, що це в першу чергу відповідальність перед а) людьми, мешканцями нашого міста, і б) оцими організаціями, які нам щось надають. Якщо вони будуть бачити, що є якісь моменти, є запитання у громади, да, то цієї допомоги ми наступного разу просто можемо не отримати. А для нас це важливо, і приклад такої прозорості дуже правильно, що і відділ обліку звітності, і фінансове управління, і всі інші структурні підрозділи саме таким шляхом ідуть.